Так, двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось перед вами тут дві форми: це велюр і кишмиш лучистий. Вони об-, це прищепи, тут в мене росла гала. Колись я перещепив. Тут в основному тут кишмиш лучистий і трішки <clears throat> велюра. Ну, ось там от той рукав також був велюр, але він трішки померз весною. От, тому якби його небагато. От, лучистий в мене там ще є корневласний кущик, от, але вже тут вони обоє, е, е, поруч, то я зніму їх на прищепі. Е, по лучистому, ну, йому всі його знають, старий сорт, але перевірений, класний. Е, цю, цю прищепу і кущик я все буду тримати, тому що користується він попитом, дуже добре продається, має хороші смакові якості, мускат, плюс набирає чудовий цукор. От. Як завжди, в мене він без тріску, урожайний. Такі от гронки. Є, звісно, і побільші. Тому по до лучистого в мене взагалі жодних питань. На відміну від велюра. Всі вже, я думаю, зрозуміли, да, що велюр, якби по прогнозам мало бути одна форма, по реаліям вийшла зовсім інша. Колір, зрозуміло, ось такий от фіолетовий, впав сікатор, нічого. І він ще буде темніший. Він ще буде темніший, ось такі от видно тут маленькі ягодки. Ось навіть отакий от колір він набере. Цукру в нього особливо він цукру не набирає, скажімо так, ну не сильно він солодкий. От, але зараз от, є в мене його небагато, тут буквально кілька гронок я буду різати в ящик пам'яті учителя, я, я його туди добавлю, та й по всьому. От, е, ну, цю прищепу, я думаю, я поступово тут лучистий розтягну, от, і велюр приберу прищепу. От, але ще я посадив як корневласний кущик. Також думаю, що з ним робити. Напевно, потрібно буде його все ж таки або перещепити в наступному році, ну, тобто дати, що він ще, звісно, розігнався. От, або в цьому році викорчувати і посадити на його місце інший со-, інший сорт. Поки що ще рішення не прийняв, але я думаю, найближчим часом я подумаю, що краще зробити. От, і з велюром буду все ж таки прощатися, тому що, ну, товарні якості, звісно, є. Він хороша товарна грона, хороша ягода, от, але по смаку, якщо тут людина ку-, куштує там на винограднику, наприклад, велюр і пам'яті учителя, то, звісно, всі виберуть пам'яті учителя.
Тому з велюром, швидше за все, я буду прощатися. От, а кишмиш лучистий, звісно, супер. Просто супер. Тут у мене ще один сорт, це Лівія. Всім вже вона відома. Багато хто її вирощує. Це вже дорослий кущик, йому шість років. В цьому році я е, його не навантажував на повні так сильно, тому що в тому році я його все ж таки перевантажив. От, станом на двадцяте серпня вже окремі гронки на цьому кущику можна вже зрізати. От, там ще є трішки молодші кущики, то вже один кущик повністю достиг, <clears throat> можна зрізати абсолютно всі грони, на іншим, на інших також вибірково. О, дуже хороший сорт, але в минулому році він в мене попав під дощі і трішки підтріщав. Причину, ну, шукав я, в принципі, оїдіум. Оїдіуму я не знайшов. Я все ж таки думаю, можливо, тому що я серйозно перевантажив кущ <clears throat> і десь ем, це да, вплинуло негативно. От. Але в цьому році, ну, поки що він під сильні дощі, зараз він цукор непоганий набрав, поки що він під сильні дощі не попав. От, але в будь-якому випадку я залишу частину врожаю, ну, незначну. От, можливо, навіть якщо не буде довго дощів, можливо, пару гронок і провірю в цьому році, як він себе покаже. От, а так ось є окремі грони. Ось така от тут за два кілограма точно. Хороша і за розміром ягода, смачна, з мускатом. Ну, звісно, ці гронці потрібно ще повисіти. Ось така от гронка вже готова, можна зрізати. Ось цю гронку можна вже зрізати. Тобто вибірково лівію можна вже різати. Як на мене, чудовий виноград, який також завжди користується хорошим попитом. От, його покупці полюбляють за його е, хороший смак. Тому, якби лівією, звісно, попри те, що в минулому сезоні, звісно, вона мене трішки <clears throat> засмутила, але я надалі планую з нею працювати. Тут біля лівії у мене ще росте довгожданий. Ту частину куща я вже тут перещепив. Цю частину поки що залишив.
Була б хороша форма, хрустка, хороший колір набирає, добрий цукор. Але якщо попаде під хороший дощ, тріск забезпечений. Тріск, гниль далі йде, ну, з усіма такими нехорошими речами. От. І він не порівняно там з іншими сортами, гібридними формами, в нього дуже погана стійкість до оїдіуму. При чотирьох, наприклад, стандартних обробках, якщо, ну, в мене всі сорти чисті. А от е, довгожданий завжди хапає трішки він оїдіум. <clears throat> Звісно, лоза все одно визріває, він якби урожай дає, тому що там от я не залишав, там от є одна гронка невеличка, от, тому я планував ту сторону перещепити. На цю сторону я залишив на плодоношення, якби урожай видно, що є. Грони непогані, от, але все ж таки я також думаю, що буду з ним прощатися, тому що, ну, якби ще тільки оїдіум, ну, там можна з ним справитися, зробити ще одне додаткове оприскування. От, і я думаю, що проблем би не було взагалі. От. Але тріск перекреслює всі ці плюси абсолютно. Тому з довгожданим буду я все ж таки прощатися, тому що він в моїх умовах тріщить.